Друзі, я вас знову вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. До речі, наші новинки набагато частіше і швидше з'являються саме в Інстаграмі. Тобто слідкуйте за оновленнями, якщо є якісь питання, дзвоніть. Сьогодні в нас буде трошки незвична тема нашого спілкування, тому що це не зовсім мотоцикл, не зовсім велосипед, а щось суміжне. Я завжди знав, що є такі велосипеди-тандеми. Ми навіть з дитиною каталися колись на острові Хортиця, дуже незручна штука, особливо тим, що задній пасажир нюхає дупу переднього. І через те, що в нього дуже низька рама, то на всіх буграх можна зачепитися. Але є конструктора в деяких країнах, які перетворили цей велосипед-тандем на повноцінний мотоцикл-тандем. Там, де ти не тільки жужжиш моторчиком і нюхаєш дупу, але ще можеш розганятися до швидкості 60 км за годину. І, звісно, що ця країна Франція. Там конструктора завжди були трохи дивнуваті. Отже, вашій увазі мотоцикл, велосипед тандем. Називається весь цей апарат DERNY. Я напишу посилання, залишу саме де цей велосипед був знайдений, він чердачного зберігання, куплений з аукціону у Франції, там навіть в новинах писали, що знайшли такий дивакуватий велосипед, дуже довго зберігався він на горищі в якійсь провінції, але таким чином сталося, що він повністю комплектний і приїхав до нас на, ну я не можу сказати, що це реставрація, це буде мийка, комплектація та збірка його до того стану, щоб він їздив. Звісно, що десь щось підваримо, але ніякого фарбування, цинкування, хромування він проходити не буде, тому що важливо залишити його саме в тому стані, який він був. В нього 100-кубовий двигун, подивіться, при тому, що це не двигун якийсь, знову це слово паразит, йобана русня, при тому, що це не двигун від якогось Фіхтеля Унсакса, який був дуже популярний в ті часи. До речі, випускався ці мотовелосипеди з 36 по 51 рік, і дивно, що не використовували саме Фіхтель Унсакс, тобто вандеровський двигун, а використовували свій французький двигун, ми обов'язково його відзнимемо. І паливний бак розмістили, так як двигун був в передній частині, паливний бак розмістили саме над переднім крилом. Тобто він ось таким чином закріплювався тут. Бачите, є отвори. Тут в нього є і номер його От емблема DERNY, він називається не Дербі, а DERNY. Знову таки його номер, який повністю співпадає з заднім номером. Я не знаю, навіщо стільки номерів. Далі, в нього, подивіться, яка телескопічна вилка перевернутого типу. Ну, тобто, зробили все дуже прикольно. Нам доведеться розібрати її, подивитися, що там не вистачає, трошки відполірувати, трошки привести її до ладу. Але враховуючи те, що двигун давить саме на передню вісь, то вилка доволі таки міцна. Далі, переднє колесо, резина, ну звісно, що резина буде, якщо це Франція, то резина буде Мішлен. Головне, щоб не Мічлен. <laughs> Привід спідометра. Так, на цьому велосипеді є спідометр. Доволі такого хитрого типу, як на Харлеях довоєнних було зубчате колесо. І арматура руля, ну там просто це ульот, купа всяких перемикачів і так далі, і тому подібне. Обов'язково до цього дійдемо. Тут навіть Кокіола може позаздрити, тому що тут треба 10 пальців на руках, тут дві манетки, курки, декомпресори і так далі, і тому подібне. Далі. Ланцюгів від двигуна до заднього колеса стільки, що можна повіситися на них і всю родину, якщо погано гребли педалями. Дивіться, перший ланцюг двигун, проміжна шестерня. Другий ланцюг проміжна шестерня, проміжна шестерня, і потім тільки з проміжної шестерні на заднє колесо. З правої сторони тут вже водійська зірка, ланцюг, і далі ще одна зірка і ланцюг з компаньйолою і трьома передачами на задньому колесі. Це наркоманія просто. В нас ще ж тут перемикач передач є. Такий дуже цікавий на рамі. Це просто... Ну, в мене немає слів, одні емоції. І, звісно, що дві сидухи, два рулі, все як має бути. Просто ну, все зробили і підставка. Довжина цього чуда більша, ніж мотоцикл Дніпро. Тобто, незважаючи на те, що це велосипед, де його зберігати, я просто не знаю. Все в доволі гарному стані, все крутиться, нема нічого складного щодо відновлення. Приділимо увагу двигуну, він обов'язково має запускатися, ну і обов'язково ця штукенція має їздити. Дуже цікавий буде проєкт. До речі, у нас сумка оригінальна шкіряна, і там є також емблема, ми її відновимо і відзвітуємо про вас.
Отже, дякую, що подивилися це. Ви згодні зі мною, що це дуже дивна техніка. До речі, цей мотоцикл вже передостанній, це там кінець 40-х, початок 50-х років, це не довоєнний. Ну, не до Другої світової його виробництво, а більш сучасний, але взагалі стан. Мені дуже все сподобалось, мені дуже подобається його комплектація, наявність всіх запчастин, тому що, ну, в сучасних умовах навряд чи ми б його догнали б, тобто докомплектували всі ці запчастини. Але є над чим працювати, і він, ну, доволі так займе багато місця. Треба подумати, по-перше, як його закріпити таким чином, щоб був стапель. Тому що, ну, просто-напросто на колінці ми його не зробимо, так? Да, ми його не зробимо. У нас є дуже багато запчастин, навіть є оригінальний спідометр. ЕД Франце. О-я-я. Ну, до речі, тут припускалися думки, що така конструкція, вона виникла через те, що французи полюбляють жаб і канцерогени потрапляють до мозку. Так? І тому такі машини, як Рено <laughs> і супервелосипеди тандеми <laughs> потрапляють в серію. Ну, це, звісно, що жарти. Дуже цікавий агрегат, дуже цікаво буде його побачити вже готовим. Тому залишаюся з нами, дивимось наші оновлення, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім пока!